Якщо спитати нас, які Гарміни завжди користуються популярністю, це інстинкти. У нас і досі активно замовляють першу серію, хоча новими їх важко знайти. Огляди на першу і на другу серію ми вже робили. І ось сьогодні, нарешті, у нас новинка Garmin Instinct 3 Amoled. Тепер є інстинкти з таким екраном. Сьогодні зроблю повний огляд годинників, розповім все, що зможу. Підписуйтесь і давайте починати. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Почнемо, як завжди, з зовнішнього вигляду. До AMOLED екрану перейдемо після. Instinct 3 Amoled зберіг брутальний дизайн серії Instinct. Корпус виконаний із армованого волокном полімеру, а екран захищений хімічно зміцненим склом. В інстинктах використовується тільки таке скло. Це дозволяє робити їх максимально бюджетними. Безель трошки змінив дизайн, звичайно, в порівнянні з минулою версією. Корпус не тільки склеєний для водостійкості, а ще й зміцнений гвинтами. Серед нового це алюмінієве кільце, яке йде під безелем. Такий ось цікавий елемент дизайну. Мені подобається, як виглядає. На боковій грані корпусу розташовані кнопки керування з текстурованим покриттям для зручного натискання. До речі, про це. Не дивлячись на те, що екран тепер тут AMOLED, він не сенсорний. Так, я все ще вважаю, що керування кнопками зручніше, але не зрозуміло, чому вони не додали сюди сенсорне керування. З AMOLED завжди і скрізь іде сенсор. Дивно. Годинник відповідає військовому стандарту MIL STD 810, що означає високу термостійкість, ударостійкість і водонепроникність до 100 метрів. Підходить як для екстремальних умов, так і для повсякденного використання. По розмірам. Є стандартна версія 45 мм вагою 53 грама і збільшена версія 50 мм 59 грамів. Тепер перейдемо до AMOLED дисплею. Вперше в серії Instinct використовується AMOLED екран, що робить зображення яскравішим, насиченішим і контрастнішим. Перевага такого дисплею – висока яскравість і чіткість навіть на сонці, глибокий чорний колір і висока роздільна здатність. Знову таки, є інша сторона. Інстинкти дуже популярні серед військових. Чи буде доречний такий яскравий дисплей для них? Пишіть свої думки в коментарях, бо я чомусь сумніваюся про їх доречність. Спортивні можливості та моніторинг здоров'я. Годинник ідеально підходить для спортсменів і активних людей. Вони легкі, міцні та яскраві. Є в різних розмірах, що підійде під будь-яку руку. Також Instinct 3 підтримує десь близько 100 видів спорту, зокрема біг, велосипед, плавання, веслування, лижі, силові тренування і навіть стрибки з парашутом. Також ви можете створити власне тренування, у нас є окремі відео про це. А тепер трошки детальніше. Тут є розширені метрики бігу, темп, каденс, VO2 Max, підтримка Garmin Coach, це персональний тренер на зап'ясті, аналіз відновлення і тренувального навантаження. Також трохи добавлю про моніторинг здоров'я. Тут є постійне вимірювання пульсу, рівню кисню в крові, оцінка стресу та якості сну, функція Body Battery, аналіз рівня енергії організму та багато інших функцій. Щодо навігації та GPS.
Тут є Multi-GNSS, підтримка GPS, GLONASS та Galileo, багаточастотний GPS – це висока точність навіть у лісах і горах, трекінг маршрутів та покрокова навігація. Також, звичайно, є альтиметр, барометр, компас, попередження про бурі та погодні зміни, але мапи в інстинктах так і не з'явились. Якщо потрібен гайд, як користуватись навігацією саме в інстинктах, у нас є таке відео, залишу його в посиланнях. Тепер про автономність. Скільки працюють? В залежності від розміру, звичайно, відрізняється автономність інстинкта. Чим більше годинник, тим більше батарея. І навпаки. Розглянемо годинник в великому розмірі 50 мм. В режимі смарт-годинника до 24 днів та в режимі заощадження до 30 днів. Ну і звичайно, тут є додаткові функції. Це Garmin Pay, сповіщення зі смартфона, керування музикою, LED-ліхтарик. До речі, зараз ліхтарик є в усіх версіях цього годинника. Тепер про мінуси. До мінусу можу віднести датчики, їх не оновили. А після них вже вийшло як мінімум одна серія оптичних пульсометрів Garmin Elevate. Також, як я казав, трохи незрозуміло доцільність AMOLED екрану. Так, він яскравий, насичений, але годинник втратив в автономності, а так як його частіше обирають для екстремальних умов, таке рішення з пониженням автономності дивне. А що ви думаєте про цей годинник саме в AMOLED версії? Пишіть в коментарях. Ну і нагадаю, огляд на монохромну версію третіх інстинктів ми зробимо наступного тижня. Це універсальний розумний годинник для спорту, пригод і повсякденного використання. Він поєднує надійність, точну навігацію, спортивні функції та AMOLED дисплей. Також не забувайте ділитися своєю думкою про цей годинник нижче. Ну і як завжди. Інстинкт третій, як і будь-які інші Garmin в нашому магазині. Тож обирайте, замовляйте, у нас є гарантія як нові, так і на БВ варіанти. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!